Схоже на те, що зелена зграя сьогодні намагається перейти в наступ, в контрнаступ. Позавчора вони під судом і в аеропорту програли, сьогодні намагаються відігратися, підігнали побільше поліції, Нацгвардії, підібрали більш злих. Вже від початку там намагаються поламати палатки, поперевертати гарячий чай, позабирати бочки. Вже були сутички, вже побили оператора прямого, вже побили ветерана війни Олександра Погребиського, а також депутата Київміськради. Ну, така ситуація там зараз. Ну і ще одне. Народним депутатам сьогодні довелося відбивати у силовиків політв'язня Кремля Володимира Балуха. Уявляєте? Силовики напали на Балуха, намагалися його арештувати, сфабрикувати кримінальну справу за те, що він прийшов під суд із покришкою. Ну, з автомобільною покришкою, шиною. Якби Ахтем Чийгоз та Володимир В'ятрович вчасно не втрутилися в ситуацію, Зеленський би взяв під варту людину, яка пройшла катівні Путіна. От настільки схожі ці два Вови. Ну і ще для вас трошки слів від Тані Адамс за підсумками, власне, того, що було і того, що планується. Що я винесла для себе з попереднього дня під судом, окрім соплів, звісно. По-перше, зелень реально боїться вулиці. Вірніше, навіть не просто боїться, а приймає рішення з урахуванням цього фактору. Я уявила ситуацію, коли Порох прилітає в Жуляни сам один без нашої підтримки на вулиці. Він був би уже в СІЗО, абсолютно однозначно. Той дивний цирк, який відбувався на паспортному контролі, він виглядав цирком саме тому, що влада так себе не веде зазвичай із підозрюваними. Якщо людину хочуть заарештувати і можуть заарештувати, її арештовують і все. Без тремтячих рук прикордонників, без впущених ДБРщиком документів, без всього цього невиразного пасажу з паспортом. Просто взяли, запакували, відвезли і крапка. Якби суддя не бачив під вікнами багатотисячний натовп, рішення було би прийняте вже об 11:05, чи скільки там треба часу для прочитання тексту. Якби Банкова не мала приводу метатися між Вовкіним «Хочу, дайте», він мене наркоманом назвав, і нашим «ну давай ризикни», то все було би інакше, це факт. По-друге, у таких ситуаціях добре видно, хто твій друг, а хто лайна шматок. Коли Порох був президентом, навколо нього крутилися натовпи відомих медійних людей. Тиснули ручку, човгали ніжкою. Коли Порох став переслідуваним лідером опозиції, натовпи добряче порідшали. Де Гройсман? Чому затих зухвалий і як сітро різкий Яценюк? Чому Кличко дозволив скасовувати електрички у Жуляни, але не дозволив собі виступити на захист опозиції? Риторичні запитання. Всі знають, як я ставилася і ставлюся до «Голосу», нічого не змінилося, але Кірі Рудик за її присутність реально дякую і уважуха.
Багато хто впевнений, що від Демсокири один вред і Колумбет. Сорян, я знаю, Колумбета вже там немає, але для Рими підходить. Але на кожному мітингу на підтримку Пороха від Демсокири є їх спікер Гудименко, і він офігезно гарний на броньовичку. Є ще музикант і художник Журавель, до якого у мене теж є неприємні запитання, але він також прийшов і підтримав. Тобто, очевидно, що розбіжності є і будуть. Але я для себе зрозуміла, хто стане поруч, коли українську демократію намагаються перетворити на малороську диктатуру. Я їх побачила в обличчя, записала до блокнотика і дуже сподіваюся, що сьомий президент України зробив те саме. Домовлятися потрібно з усіма, а повертатися спиною лише до деяких. По-третє, справа зовсім не у Порошенку. Майже всі спікери говорили одне і те саме. В Україні намагаються побудувати теплу лампову диктатурку, коли весь державний апарат виконує захцянки однієї людини, без політичної дискусії, без противаг і опозиції, без всього цього шлаку, якого Пукін позбувся вже давно, а Зеленський от якраз хоче. І ще одне. У середу 19-го зірки стануть максимально сприятливими. В готелі навпроти суду буде держсекретар США Блінкен, і він повинен побачити очима нас із вами, людей, яким не насрати. Тому що позиція США – це дуже вагома гиря на оцих терезах із Вовкіним «хочу, дайте». Я розумію, що зелень потрапила тепер у ситуацію, з якої немає гарного виходу, тому давайте максимально ускладнимо їм завдання. Можна азартно брати участь у фейсбук-срачиках, можна писати гнівні пости, можна демонстративно мовчати, можна парити над сутичкою і тихою сапою ненароком ставлювати один із одним соратників, можна взагалі все. Рівно доти, доки стане не можна. Поки не почнуть садити за репости і крутити в автозаки підлітків із плакатами. Поки що ми можемо впливати на їх рішення. Давайте впливати. В середу, 19 січня, з 13 години, Печерський суд. Побачимося.
Ну і поки ми монтували і готували цей випуск, стало відомо, що Порошенка таки побоялися арештовувати. Суд призначив йому запобіжний захід в виді особистого зобов'язання. Зеленський не ризикнув, вулиця і Блінкен сказали своє слово. За що велике дякуємо і тим, і тим.